Ось дуже класний магазин, який ми знайшли недалеко від нас, від нашого готелю в Нью-Йорку. Бачите, фрукти. Ось різні нарізані фрукти. 4 долари. Ось такий кавун 3,50. Напори, диня, ананас, зелена диня. В таких коробочках, в більших стаканчиках. Різні горішки. Невеличкий, але досить широкий, гарний вибір всього є. Ось різні напої. Не все в нас в Орегон можна знайти в таких малих магазинах, мережах. Ось кава, чай. Ось шати такі з різними вітамінами, майже з пробіотиками, куркума ось всіх є. Є різних компаній. Пахлава з фісташкою. Різна випічка. Ось різні салати з морепродуктами, з крабами.
Ось з осьминогами різними. Ми спробували ось такий, досить свіжий, смачний був. І ось такий, вже, до речі, його немає. Креветки з кропом у сметані. І там ще щось. Бачите, є на будь-який смак. І страви, і салати китайські. Досить великий, широкий асортимент. Ось всякі бурітоси. Досить все свіже. Також тут ще випічка на будь-який смак. Ось вибір фруктів, fresh juice різні. Вибір досить широкий. Тільки подивіться, скільки тут фруктів. Ось тут ще соки. Тут у нас різні супи, смузі. Ось такі шматочками вже нарізані овочі, цибуля, все. Можна взагалі не готувати вдома, тільки підогріти. Ось тут. Ось, будь ласка, такий відділ. Гриби, різні трави. До речі, вони досить полюбляють, заправляють салати кропом нашим, ну, як нашим, звичайним українським. На відміну в деяких європейських країнах взагалі цього немає і важко знайти. Ось тут спеції і різні такі консерви, закрутки, соуси. Ось.
Вибір дуже шикарний. Дивіться, які тушоночки. Рибні різні. Крупи. М'ясний. Морозиво. Морепродукти. Різні м'яса. Також сири. Різні салати. Ну що ж, такий лайфхак від Нью-Йорка, від їхніх маркетологів. Якщо не можеш продати Starbucks, вже запізно. Компанія вже пішла. Ну, то можна відкрити Starbucks і продавати Starbucks. Ось так. Нью-Йорк Сіті.